чотириста двадцять восьмий окремий батальйон безпілотних систем е, зняв невеличке відео для одного, про одного з своїх бійців. Це непогане, красиве, цікаве відео, яке я вам раджу подивитися. Я це Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь і донатьте на нашу тінь. Їх рахунки в описі цього відео. Слава Україні!
Бажаю здоров'я. Позивний мій Вадос, я професійний круп'є. До армії я тринадцять років пропрацював в казино. Пішов е, до лав З С У на початку війни. Я подбав про безпеку своєї сім'ї. Потім, як добрався до військкомату, там була дуже велика гама емоцій. Причому я можу сказати, що страх, мабуть, прийшов вже пізніше. Може, адреналін, не знаю. Я вже перевівся в розвідку, от, і там нас всіх е, відправили на курси е, по Б П Л А. Перейшов в чотириста двадцять восьмий батальйон. Я давно хотів приєднатися саме до сил безпілотних систем. Наш підрозділ ще молодий, скажімо так. От, задачі вже ставляться бійцям, які шукають е, собі місце, може, може хочуть змінити місце служби чи е, доєднатися до, саме до безпілотних систем. Ласкаво просимо.